Доброго дня! Вас вітає школа фізики. Підготовка до ЗНО. Тренувальний тест номер 1. Кінематика. Завдання номер 16. Умова завдання. Вісь ОХ направлена вздовж траєкторії прямолінійного руху тіла. Установіть відповідність між рухом тіла і кінематичними характеристиками руху. Отже, перше. Тіло рухається рівномірно у напрямі ОХ. Якщо тіло рухається рівномірно, то це означає, що прискорення його повинно бути рівне нулю. Отже, або правильний варіант відповіді Г або Д. Далі. Зверніть увагу. Тіло рухається рівномірно в напрямі осі ОХ. Отже, це означає, що його швидкість повинна бути більша нуля. Чому? Тому що швидкість у нас напрямлена в ту саму сторону, куди у нас напрямлена наша вісь ОХ. Отже, у нас в варіанті відповіді D, Vx більше нуля і А рівне нулю. Отже, правильний варіант відповіді 1D. Наступне. Друге. Тіло рухається рівномірно в напрямку протилежному осі ОХ. Якщо він рухається протилежно, то швидкість руху має бути менша нуля. І прискорення, оскільки рухається рівномірно, рівне має бути нулю. Отже, ми в першому говорили про Г або Д. У нас відрізняється тільки напрямком руху. Тому прискорення у нас рівне нулю у варіанті відповіді Г і швидкість менша нуля. Тому я вважаю, що 2, правильний варіант відповіді 2Г. Наступне. Тіло рухається прискорено у напрямі ОХ, осі ОХ. Отже, якщо рухається тіло прискорено у напрямі осі ОХ, то це означає, що його швидкість і прискорення повинні бути більші нуля. А більше нуля у нас у варіанті відповіді В. Отже, швидкість більша нуля і прискорення у нас також більше нуля. Отже, виходить, що у нас 3 В. І четверте. Тіло рухається уповільнено в напрямі ОХ. Якщо тіло рухається уповільнено в напрямі ОХ, то це означає, що швидкість у нас більша нуля, бо рухається тіло у напрямі тому самому, але прискорення у нас є від'ємним, тому воно менше нуля. Такий у нас варіант відповіді є, а саме варіант відповіді Б. Отже, 4 Б. Дякую за увагу. З вами була Школа фізики.